Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
Весна дарує нам нові відчуття, емоції і наснагу. Серед таких бажань – бажання краще вчитися, бо до кінця року залишилося обмаль часу, і хочеться вже виправити всі ті помилки, що накопичилися протягом навчального року.
А ще хочеться вже більше вільного часу проводити з друзями, дихати свіжим повітрям і реалізовувати свої ще такі дитячі мрії.
З вами innapenchuk і мої сьогоднішні співведучі.
Микита.
Марія.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про таке.
Яких новин нам принесли юні кореспонденти нашої гостинної медіахати? Наша традиційна рубрика «Новини по-дитячі» і тема сьогодні – справжні космічні новини. У рубриці «Тисяча і одна пригода» ми поринемо у світ науки, справжніх наукових експериментів і доведемо, що наука – це цікаво і весело.
Наша гумористична рубрика «Наші Єралаші», традиційна спортивна чемпіонська рубрика «Jarmaroksportu» познайомить вас з нашими юними запорізькими сумоїстами.
Ще у програмі багато цікавого.
Не перемикайте!
Є новини соціальні, є комерційні, є політичні, а в нас там дитячі. Але по-дорослому дивіться далі.
А ми почнемо нашу рубрику з цікавих та космічних новин. Так, ви не помилились, з космічних. Космос – найбільш обговорювана і разом з цим найзагадковіша тема на всій планеті Земля. З одного боку, людство багато дізналося про нього, а з іншого ми знаємо мізерний відсоток від того, що насправді відбувається у Всесвіті. Сьогодні розглянемо декілька найбільш цікавих фактів про космос.
Місяць. Виявляється, що наш супутник Місяць віддаляється від нас щороку приблизно на 4 см. Це залежить від зменшення періоду обертання планети на 2 мілісекунди в день.
Зірки. Щорічно тільки в нашій галактиці народжується 40 нових зірок. Складно навіть уявити, скільки їх з'являється у всьому всесвіті.
Чорна діра. Чорна діра – це найяскравіший об'єкт во всьому всесвіті. Всередині чорної діри сила гравітації настільки велика, що з неї неможливо вирватися навіть світлу.
За логікою речей, діра повинна бути непомітна на небі зовсім. Однак під час обертання діри, крім космічних тіл, поглинають й газові хмари, які й починають світитися, закручуючись по спіралі.
Так само і метеори, потрапляючи в чорні діри, загоряються від неймовірно різкого і швидкого руху.
Всесвіт. Всесвіт не має меж. Здається, що з цим твердженням знайомий кожен. Насправді, жодна людина не знає, чи є космос нескінченним або він просто гігантський.
Сонце. Світло нашого сонця має вік близько 30 тисяч років. Саме стільки часу необхідно фотонам, щоб пробитися з центру на поверхню. А от після визволення їм треба лише 8 хвилин, щоб дістатися до поверхні Землі.
А з вами були юні космічні дослідники і наші новини по-дитячі.
Сьогодні в чемпіонській рубриці «Ярмарок спорту» ми, як і завжди, розповідаємо про юних талановитих запорізьких спортсменів, а саме про загадкове видовищне мужнє японське сумо.
Комусь здасться дивним, але наші українські сумоїсти одні з найкращих у світі. Про те, як відбуваються змагання з сумо і як чемпіони-сумоїсти представляють Україну на світовій арені, дивіться в нашому наступному відео.
Ну, наверное, сегодня чемпионат области стал рекордным. Без малого там 200 участников, ну, плюс-минус 2-3 человека, я подсчитывал по протоколам. Много приехало других команд, других видов спорта, вольная, греко-римская борьба. Всех интересует этот вид спорта. Дело в том, что он понятен, доступен, понятен зрителю. Правила очень простые, они очень объективные. То есть здесь судейской коллегии предвзятости нету. Вышел за ковер – проиграл. Стал на третью точку или оторвал стопы – проиграл. Ну, то есть все понятно и доступно зрителю, спортсменам.
Это является первым подготовительным этапом к чемпионату Европы. Потом будет Украина. Мы будем формировать сборную команду на чемпионат Украины и потом будем выходить уже на чемпионат Европы, где мы, ну, опять-таки планируем как минимум зайти в тройку.
Чи існують шахи, які можна їсти? Як створити наукову картину? Хто такий монстр-генератор? Як створити мапу світу власними руками? Дивіться у нашому репортажі зі свята наукових відкриттів.
Доброго дня, наші любі глядачі! Сьогодні ми знаходимося на чудовому святі, святі наукових відкриттів. Тут знаходиться багато цікавих і наукових локацій. Айда дивитися!
Наше пространство от благотворительного фонда существует при поддержке немецкой федеральной организации GIZ. Мы развиваем деток, приглашаем их на развивающие творческие занятия. А сегодня мы организовали праздник. Наш праздник называется «Научных открытий». То есть тут детки познакомятся с различными науками. Я думаю, что дети полюбят науки, потому что такие науки у нас, как астрономия, география, математика, английский язык, чтение, в такой форме преподнесутся, дети играют в эти науки. Поэтому, я думаю, они вынесут только лучшие впечатления о них, что это интересно.
Моя локация называется «Монстрогенератор». На ней детки рисуют разных монстриков. Мы пытаемся справиться с детскими страхами, что монстрики бывают не только злые, но еще и добрые.
Мы занимались песочной анимацией. Дети рисовали песком, развивали два полушария, развивали свою мелкую моторику. Старались больше рисовать двумя руками, опять же, для развития мелкой моторики. И это релакс.
Нам понравился праздник тем, что там были мастер-классы, которые мы смогли посетить и сделали всякие поделки разные. Также там были кружки, которые развивали мозг, где можно было порисовать на песке. Был профессор Антошка, который химичил там всякие опыты делал. Прикольный праздник.
Наша акторська гра може і не претендує на Оскар, проте ми намагаємося зробити так, щоб із нами вам було весело. Наші Єралаші.
Алиса, мне совершенно не нравится, как ты пишешь букву «С». Она у тебя на «Е» похожа.
А мне не нравится, Наталья Геннадьевна, как вы пишете цифру 5. Она у вас на 3 похожа.
Слушай, Лень, а сколько в твоем классе отличников?
Не считая меня, 4.
А ты разве отличник?
Слушай, Саш, я же сказал, не считая меня.
Эх.
Кто разбил окно? Я еще раз вас спрашиваю, кто разбил окно? И в последний, третий раз я вас спрашиваю, кто разбил окно?
Да ладно уж, Ир, спрашивай в четвертый раз.
І наостанок кілька порад для люблячих батьків. Якось Сухомлинський сказав: дати дітям радість праці, радість успіху у навчанні, збудити в їхніх серцях почуття гордості, власної гідності – це перша заповідь виховання. У наших школах не повинно бути нещасливих дітей, душу яких гнітить думка, що вони ні на що не здатні. Успіх у навчанні – єдине джерело внутрішніх сил дитини, які породжують енергію для переборення труднощів та бажання вчитися. Нехай усі школи стануть щасливими.
Залишайтесь завжди з нами.
Будьте в курсі всіх подій.
Не пропускайте жодної програми і вірте в здійснення бажань і світлих мрій.
А з вами були маленькі дорослі.
Хай щастить вам і вашим дітям!
Хай щастить вам і вашим дітям!